Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, 28 вересня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Зрозуміло, що сьогодні частина, можливо навіть і більша мого брифінгу буде присвячена масштабному удару Росії по території України з прицілом в переважній більшості на Київ та Київську область, а також інші регіони були під ударом. Зараз про це поговоримо. Очевидно, що ворог накопичував сили для масштабного удару після того, як вони взяли паузу і не завдавали таких великих ударів, так, а завдавали удари меншою кількістю засобів повітряного нападу, і, зокрема, переважно по прифронтовій території. Зараз удари по більшій кількості наших міст, нашої території, зокрема і по українській столиці. Я вже наголошував неодноразово, що Київ завжди буде в полі зору особливої уваги ворога. Завжди. Завжди ворог буде намагатися спричинити якомога більше руйнувань та страждань столиці, тому що завжди столиця в усіх війнах, в усіх, і ця російсько-українська не виключення, є символом, тому що так традиційно трапляється, доки стоїть столиця, продовжується спротив, а якщо столиця падає або переноситься, то деморалізація, страх, паніка, невпевненість, опущені руки там і так далі. Саме так неодноразово бувало в історії. Це просто факт, і це треба розуміти. Тому ворог буде намагатися і далі вражати так звані центри ухвалення рішень. Потім вони будуть говорити про те, що вишукують якісь військові об'єкти, наприклад, як в Києві на території Інституту кардіології, медичного закладу, чергової лікарні, яку Росія або знищує, або суттєво пошкоджує в ході цієї війни. Таких медичних закладів по території України вже дуже багато, куди ворог цілеспрямовано, особливо на прифронтових територіях, в містах та містечках, куди ворог спрямовував свої каби, дрони, ракети, абсолютно цілеспрямовано та навмисно. Знаючи прекрасно, що там перебуває медичний персонал, лікарі, що там перебувають пацієнти, які жодним чином не можуть брати участь в бойових діях, щонайменше в тому стані, переважно в якому вони там перебувають.
Але враховуючи, що ця війна путінська має всі ознаки та характер геноциду українського народу, і метою є знищення нас, просто стирання з лиця землі, позбавлення права на власну суверенність, незалежність та право жити на своїй землі, це все входить. От і все раціональне пояснення. Це просто геноцид, це просто стирання нас, українців, це просто примушування до життя нібито в умовному мирі. А потім буде що? А потім буде те, що якби сюди прийшов окупант, нас би виселяли кудись далеко, ну, тих, хто би вижив. Звичайно, тому що багато хто би міг не вижити, а був би закатований в російських таборах, так як це бувало неодноразово в історії. З нашою інтелігенцією, з нашими людьми культури, діячами науки, мистецтва і так далі. А тим, хто вижив би, ну, засилали би куди-небудь далеко на північ, на далекий схід, піднімати какую-нибудь новую целину. У них же ж на території Азії проживає близько 7 тисяч, там, вибачте, 7% від 7 до 10 населення, все в європейській частині в Росії. Путін уже не знає, з ким за ту Азію говорити, кому її втюхати за гроші. Він же ж, ну, насправді Путін, він от, у нього розрив шаблона, тому що з одного боку він прагне про імперію, про відновлення Російської імперії, де частиною цієї імперії буде Україна, Бессарабія, зокрема, в Молдові вибори от будуть відбуватись сьогодні, теж поговоримо, тому що Молдова теж за його планом має стати частиною імперії, Білорусь уже під контролем, як він думає. Далі це мають бути усі країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, Польща, звичайно, і ще більша частина Фінляндії. Це так, щонайменше. Решта країн мають стати в російській орбіті. Ну, там уже готова Словаччина, Угорщина, Румунія, аж до Болгарії і до Туреччини. Має бути сфера російського впливу за задумом Путіна. Але при цьому всьому він не знає, що робити з власним Далеким Сходом. Спочатку він хотів його продати японцям, відверто продати за якісь там ефемерні інвестиції. В зв'язку з цим проводив неодноразово восточні дальні економічні форуми. Не вдалося це, Японія не виявила інтересу, тому що Токіо одразу заявив Росії, що забирайтеся тоді з Курильських островів, які ви незаконно окупуєте з моменту закінчення Другої світової війни. Москва відповіла відмовою, ну тоді і інвестицій не буде. Тепер він намагається продавати Далекий Схід Китаю. І от нас би туди переселили тих, хто би вижив, і там би все, а тут би відбувалась би етнічна заміна населення, з'їжджались би росіяни, так як це зараз Росія робить на окупованих територіях, і все. І ось це все і є те, що можна назвати одним зрозумілим словом, який характеризує цю війну Росії проти України – геноцидом.
Станом на зараз відомо про влучання в Інститут кардіології в місті Києві. Там є руйнування і, на жаль, постраждалі. Люди, які лікувалися, треба розуміти, що там лікуються люди. Хто постраждав, зараз невідомо, але тому що, як правило, евакуюють до сховищ в ході таких тривог, є вже випрацьовані алгоритми. Але за попередньою інформацією, яка є від органів місцевої влади, так само Державної служби надзвичайних ситуацій, в місті Києві зафіксовано влучання щонайменше в 20 локаціях у 6 районах столиці. Загинуло щонайменше 4 людини, станом на зараз відомо, серед них 12-річна дитина, а постраждало 13 осіб. Поранення отримали, це попередні дані. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Загиблих жахлива трагедія. Які висновки треба робити? Маємо помститися. Маємо помститися. Все. Жодних інших там конотацій і нічого не може бути. Зараз я ще про це скажу. Пошкоджено та зруйновано житлові будинки, постраждав дитячий садок, медичний заклад, АЗС та автомобілі. Практично зруйновано квартал і вулиця, буквально тут, ну, на під'їзді до Києва, буквально можна вже й навіть сказати, що це там межа Києва, Петропавлівська Борщагівка, де постраждала дуже серйозно житлова забудова, просто зруйновано отак, практично піввулиці, ледь не весь квартал. Удар російський. На території Білої Церкви в Київській області зафіксовано приліт по торговому центру, а також по шинному заводу «Росава». Людей закликають зачиняти вікна негайно. Усе місто затягнуто чорним їдким димом. Відомо про, загалом в області, в Київській області відомо про 27 постраждалих. Наслідки зафіксовані в Білоцерківському, Фастівському, Бучанському, Обухівському та Бориспільському районах. В Запоріжжі зафіксовано щонайменше 8 прильотів по місту. Унаслідок удару загинуло троє людей. Ворог поцілив так само по житловому будинку, по багатоповерхівці. Щирі співчуття рідним та близьким. Поранено щонайменше 27 людей, серед них троє дітей. Пошкоджено 14 багатоповерхівок і 9 приватних житлових будинків, повідомляє обласна військова адміністрація. Запоріжжя, на жаль, цього тижня в особливій зоні уваги ворога, тому що агресор завдавав ударів і по промисловій частині міста, і по районах цивільної забудови, задіював велику кількість кабів, так само, як цього тижня від значної кількості ударів кабами та дронами постраждав і Херсон.
Ворог продовжує просто руйнувати це місто, стирати його з лиця землі. Як і прифронтові території, особливо куди тільки російські війська дістаються, завдають масованих ударів. Так само під ударом був Харків. Над ранок там фіксувалися прильоти шахедів, буквально в центральній частині міста ворог теж задіював їх. На Сумщині Росія вдарила безпілотником і спалила на території, мабуть, ймовірно, або стоянки, або підприємства 7 приватних вантажівок. Одна людина загинула і 4 поранено. Це на території Сумщини. Треба сказати, що ось ці удари російські, вони мають вимір ще й геноциду, вони мають вимір ще й істотного завдання економічних збитків, і ми це бачимо. Тобто часто це влучання або в склади підприємств, склади продовольчі магазинів, просто в магазини, як магазин АТБ цього тижня в Запоріжжі фактично повністю був зруйнований від російського удару. Вантажівки бачимо, тобто ще й економічна наша активність, ворог намагається завдавати і істотних економічних збитків. Так само, як і в Одещині було цієї ночі, пошкоджено дах житлового будинку і одне із підприємств. Попередньо це виноробний цех. Там місце, де виробляли вино, яке не має жодного відношення до військових. Але з точки зору економіки в загальному, це теж збитки, які Росія прагне продовжувати нам завдавати, ну, фактично, дійсно роблять, створюючи нам серйозні економічні і фінансові проблеми. Вибухи також було чутно загалом на Дніпропетровщині, Чернігівщині, Черкащині, Миколаївщині, Житомирщині, Вінниччині, Хмельниччині, Полтавщині. Ось так, настільки масштабний ракетно-дроновий удар ворог застосував крилаті ракети Х-101, задіював свою стратегічну авіацію, були пуски з моря, а це ракети «Калібр», які Росія теж запускала, і так само велику кількість дронів різних типів, в першу чергу дрони «Шахед», ну і традиційно вже те, що ворог застосовує в ході таких атак, дрони «Гербера». Все це летіло минулої ночі. Ось така ситуація, і тепер я би хотів сказати щодо своїх прогнозів. Ви мене часто в коментарях запитуєте, а що ж буде далі, а як завершиться і як швидко завершиться війна.
Можу сказати, що виходячи із тих тенденцій, які є, і виходячи з того, що станом на зараз США, Європа не здатні вплинути і не вживають, вочевидь, всіх тих механізмів, які потрібно вжити проти Путіна, Росія не демонструє ознак того, що вона готова припинити війну. Так, з одного боку, ось ці всі удари, зокрема атаки, можна класифікувати і як акти відчаю, коли ворог не може досягти перемог і потрібних позитивних результатів безпосередньо на фронтах, на полі бою, і тоді завдає ударів по українському тилу, б'є по наших територіях, б'є по житловій забудові, б'є по підприємствах, б'є по медичних закладах. Так, це, ну і плюс мета, яку переслідують, геноцид, просто знищення. Неважливо, військові, цивільні, діти, літні люди, просто винищення. Ось що цікавить ворога. Так, але чи може це передувати тому, що таким чином Путін хоче до кінця року створити для себе більш вигідну, сприятливу позицію під час перемовин? Теоретично так. Це можна так класифікувати і так ідентифікувати. Це з одного боку. Тому що бувають такі випадки і були під час конфліктів, жорстоких, кривавих, коли перед деескалацією, тобто деескалації передувала значна ескалація. Таке траплялося. Чи можливо це і в нашій тут війні, в російсько-українській, теоретично це можливо. Чи буде тут так? Питання. Якщо до кінця року не відбудеться зрушень і ми, фактично, Захід не дослухається до українського президента Зеленського, до нашої позиції про те, що потрібно так натиснути на Росію, на Путіна, щоб вони були готові до перемовин, і причому перемовини не на своїх виключно умовах, там, щоб виконувати їхні хотілки, тому що їх же ж теж не хочуть слухати. Ну, Лавров виступав на Генасамблеї ООН. Зал порожній на 80%. Ну, це ж факт, кожен може подивитись фото і відео. Ну, це реалії, ніхто не хоче слухати ці хотілки. Залишилися там найвідданіші. Лукашенка, там Білорусь і так далі. До речі, Лукашенко, невизнаний президент Білорусі, приїхав, значить, там перед своїм партактивом, який традиційно його десь зустрічає. Його запитали, а що ж делать, як увеличить пенсії, зарплати? Він каже, ну, от ми з Путіним от постійно сидимо і шукаємо шляхи, яким чином зводити кінці з кінцями і вижити, тому що ситуація далеко не ахті в економіці. Ну, От. Тому це одна опція, що дійсно перед деескалацією може бути ескалація. Як би це парадоксально і дивно для когось не звучало. Але це факти, це історія конфліктів. І друге, це те, що якщо до кінця року не буде таких зрушень, далі фактично ми будемо воювати на виснаження, невідомо скільки, важко спрогнозувати який час, можу тільки сказати, до якої події. До події, поки не впаде путінський режим, поки не помре Путін, поки чогось не станеться, так? Так, теж для когось, можливо, дивно, але це теж факт, на який потрібно орієнтуватися, коли ми говоримо про строки та прогнози. Це, ну, те, що може бути, це ось і є тими, власне кажучи, реаліями. І для нас важливо, щоб ми встояли довше. Тобто нам важливо стояти. Війна триває на виснаження, на наше знищення. Нам потрібно продовжувати боротьбу, знищувати ворога як на фронті, так і в його тилу на території Росії, знищувати його спроможності та можливості. Ну, а тому що тут просто може не бути іншого вибору. Все. Ось такі прогнози, які я можу дати. Чи можемо ми далі вийти переможцями у війні на виснаження в цій війні? Так. Так, у нас зберігаються такі шанси, і це так само треба розуміти, вони нікуди не зникають. Ми можемо вийти за умови стійкості, консолідації суспільства, єдності в боротьбі, продовження роботи в інтересах українського народу та держави, зокрема у нашому війську, в силах оборони та безпеки України. Це те, що можна і потрібно буде, власне кажучи, робити. Так, тоді і плюс за умови підтримки Заходу. Чи втягнеться Європа, чи веде Європа свій військовий контингент на територію України, що варто було би зробити, виходячи із тих реалій, які є. Сподіваюсь, зараз поки що Європа чим зайнята? Ось, будь ласка, я тут зробив вибірку із провідних американських видань, наприклад, це New York Times газета, це видання Wall Street Journal, це провідна інформаційна агенція Bloomberg, це Reuters, ну і от що вони пишуть. Всі їхні публікації присвячені російській активності і гібридній війні проти країн Балтії і Північної Європи, попри проросійську активність в регіоні Балтійського моря, а також щодо виборів в Молдові. Цієї неділі, 28 вересня, відбуваються вибори. Чекаємо результати.
Росія прагне поширити там свої впливи і прагне, як вкотре це було в Молдові, привести до влади там свій проросійський режим, який буде лояльний до Росії, буде розхитувати ситуацію, провокувати НАТО. В даному разі вони будуть провокувати Румунію. Не виключено, що різними способами, забороняючи в тому числі мову, забороняючи там певні дії, відсуваючи максимально, тобто погіршуючи, наскільки це можливо, і загострюючи відносини з Румунією з метою, можливо, навіть спровокувати конфлікт, який не буде підтриманий Брюсселем. Тобто війну, знову таки, за Молдову, за Придністров'я, і не те, щоб Росія туди сили перекинула, просто вони зацікавлені в загостренні, в ескалації, у відверненні уваги від України, створенні єдності, консолідації, створення ризиків і криз консолідації та єдності Північно-Атлантичного альянсу. В цьому зацікавлений Путін, і він може це використовувати тут. Тому вибори в Молдові, ну і інциденти в Балтійському морі. До речі, НАТО обіцяє посилити там свою присутність, зокрема кораблі ППО, додаткові радари, розвідувальні літаки і не тільки. Ось що пише Нью-Йорк Таймс. Цього тижня хвилювання Європи поширювалися на Скандинавію. Аеропорти Данії та Норвегії закрилися через незрозумілу діяльність дронів. Та що ж незрозуміло, таки дуже зрозуміло з російського боку. Прем'єр-міністр Данії заявила, що не може виключити Росію як винуватця. Та невже, а є ще інші варіанти? Кремль заперечив свою причетність і відкинув занепокоєння Європи щодо інших нещодавних епізодів, назвавши їх надмірною істерією, але, мабуть, жодна країна в Європі, окрім України, не відчуває зараз привида російської влади гостріше, ніж Молдова. І от за Молдову теж переживають, щоб там не було. Крім того, пишуть про те, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський пригрозив військовими діями проти будь-якого російського літака, який у майбутньому зайде в польський повітряний простір. Однак міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що збивання російських літаків буде марним і застеріг інші країни НАТО не потрапляти в російську пастку ескалації, встановлену президентом Путіним. Роз'єдналися. Ну, хоча позиція Сікорського, погодьтеся, значно ближче, і він правий. Ну, а нервозність у Європі частково пов'язана з питаннями про те, чи відреагують США, гарант безпеки Західної Європи, на російський напад за пана Трампа, який є скептиком до НАТО. Цього тижня президент Трамп підняв настрій європейським лідерам, назвавши війська Путіна паперовим тигром і заявивши, що Україна може повернути свою територію за допомогою Європи. Трамп також заявив, що НАТО повинні збивати російські літаки, які порушують їхній повітряний простір. Але він сказав, що це залежить від обставин. Блумберг так само пише про те, що президент Росії Путін розширює свої зусилля щодо дестабілізації Заходу, змушуючи європейських лідерів переоцінити масштаби загрози та поспішно запроваджувати нові оборонні заходи. Кінцева мета Кремля – паралізувати здатність європейських урядів швидко реагувати, порушити соціальну стабільність, за словами високопосадовця європейської влади, знайомого з обговорення цієї тактики. Росія випробовує ЄС і НАТО, і наша відповідь має бути твердою і негайною, говорять в Європі. Вторгнення російських безпілотників виявляють прогалини в обороні НАТО, про це пише Wall Street Journal. Дрони, що літають у повітряному просторі НАТО, виявили прогалини. Організація Північно-Атлантичного договору створена для протидії радянським танкам і боєголовкам, дедалі частіше стикається з новими та різноманітними загрозами, нетрадиційними, що включають диверсії, кібератаки та безпілотники. Війна в Україні дала Росії понад 3 роки досвіду у багатовимірній війні, яка поєднує і гібридні дії, і прямі дії. Так питання, а що НАТО робило за цих 3 роки? Навіть більше. А де ж ви були? А чому ви не застосовували те, що могли? Ну і тільки зараз от міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт заявив, що загроза від дронів є високою і що країна вживатиме заходів для самозахисту. Існує загроза, яку можна класифікувати як високу. Це не абстрактна загроза, а конкретна в окремих випадках. Німеччина розглядатиме можливість перегляду закону про авіаційну безпеку, щоб дозволити Збройним силам країни брати участь у можливості збиванні дронів. Тільки зараз переглядається законодавство. Як Путіну на це реагувати? Звичайно, він далі буде застосовувати гібридні методи. Звичайно, агресивно, звичайно, провокаціями. А це потрібно зупинити. Ну а наша боротьба, попри все, триває. І помста за удари по Україні, по Києву, Київщині, Одещині, Сумщині, Харківщині, Запоріжжі неодмінно буде. Неодмінно. У нас немає іншого виходу, ми продовжуємо боротьбу. Друзі, нагадую, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Будь ласка, бережіть себе, своїх родичів, близьких та рідних. Долучайтеся, поширюйте це відео, буду вам неймовірно вдячним. Бережіть себе. Слава Україні!